У нього рушниця! Він убив Гіларі!
Але вони підтримували одне одного, а я була сама. Я розповіла йому не всі секрети. Тож се ля ві. Але за півроку у мене весілля. Люк Гаррісон IV грав у лакрос у Колгейті. Я за крок від того, щоб стати нарешті гідною поваги.
Ваше ім'я буде на першій шпальті New York Times Magazine.
Вітаю, Ані. Я знімаю документалку про зловживання зброєю в школах. Ваш колишній однокласник Дім Бартон дав згоду на інтерв'ю.
Якщо ти заговориш про ту ніч, я все заперечу.
Ти серйозно? Це зараз погроза була?
Усім хочеться знати, ким ви були: героїнею чи спільницею.
Тобі таке життя у кайф, так? Мам, я забезпечила собі чудове життя і задоволена ним.
Уяви, що буде, коли вони дізнаються правду.
Я зрікалася себе.
Ти сказала ні?
Я не знаю.
І через це в мені піднімається гнів. Не смій торкати! Я хочу асоціюватися зі своєю особистою правдою. Я також жадала помсти.
Ані, ви готові?